Сьогодні 13 серпня 2024 року. Я хочу показати сигнальний врожай на своїх двох- та трирічних кущах. У мене їх близько 50. Я сподівався, що на більшості з них вже в цьому році я побачу сигналки, але сталося не так, як гадалося. Погода внесла свої корективи. Лоза не дуже добре визріла в минулому році, бо на початку жовтня цюкнув морозець і листя померзло. А в цьому році також була досить аномальна така весна. Вже в кінці березня у нас було плюс 30. Пагони прокинулися, бруньки прокинулись під землею, полізли з-під землі, довелося терміново викопувати лози. При цьому деяка частина пагонів була зламана. Тільки я їх викопав, почалися заморозки, потім морози, прийшлося заново прикопувати, прикривати. При цьому знову певна частина пагонів була зломлена, певна таки примерзла. І тому як результат всі ті сигналки, які і є на даний час, вони, як правило, з тих лоз, які пішли з заміщаючих бруньок, тому ні великих грон, ні великих ягід, ну і тим більше, що це молоді ще кущі, звичайно. Найголовніше, це взагалі найголовніше на другий рік життя куща, це сигналка потрібна для того, щоб просто впевнитися в тому, що я посадив саме той сорт чи форму, яку хотів. Тобто, що дійсно немає пересорту. Так, ну я постараюсь швиденько пробігтися. Я не буду називати селекціонера, тому що в мене практично всі форми дуже відомі. Якщо там якісь будуть не дуже відомі, то я назву. А так, в основному інформації про ці форми і в Ютубі, в тому числі, дуже багато. Тому, щоб не займати час. Отже, перша форма — це трирічний кущик, перший сигнальний врожай, це гібридна форма Пьострий. Досить непогана ягода, не дуже й дрібна, і смак уже є мускат, смак уже чудовий. Поряд гібридна форма Журавчик вишневий. Минулому році була гронка, пішов дощик, ягода вся потріскалась, мені в минулому році не вдалося його спробувати. В цьому році також уже тріск був.
Але сподіваюся, що бачу, що дощів особо не обіцяють, тому сподіваюся, що я все-таки мені вдасться спробувати його. Ну, якщо він буде, буду за ним спостерігати, якщо він буде і далі так тріщати наступні роки, то, як так кажуть, підвой мені також буде потрібний. Десь же треба буде нові сорта прищеплювати. Так, далі тут же поряд це повинен бути Байконур. Така от ягодка. Це теж третій рік кущикові. Є ось взагалі молоденькі гронка. Є ось на вусиках. А є і ось така от ягода така немаленька вже. От такі от гронки. Знову ж таки повторю, на перший раз. Головне впевнитися в сортності. Так, це Талдун. Тут ніяких сумнівів. Ягідка і по формі, і по кольору. У мене ще є один кущ в дворі, я його покажу, там краща грона, крупніша ягода. Так, ми перейшли на іншу ділянку. Тут у мене дворічні саджанці. І от така гронка, це сигнальний врожай, гібридна форма, ефект ОМ. Ну, дуже красива ягідка, немаленька, смачна, він вже повністю зрілий. Це я його залишив просто для того, щоб відзняти. А так він зріжеться. От уже тут защіпано, ми пробували вже його, досить смачний, гармонійний смак. Десь бачу, відпала ягідка. Ось така от ягідка. Так, а це сигнал гібридна форма Сюзанна або червона пуля. Ось такі гронки, ягідка. Вона ще не зріла, вона, по-моєму, рання середнього терміну дозрівання, тому їй ще, думаю, тижнів два треба буде повисіти. Тріску я на ній не бачив. Десь ще одна третя сигналка була. І, можливо, вона ще навіть розмір набере за цей час. Будемо спостерігати. Так, далі гібридна форма Хелена. Я її сьогодні пробував, вона вже також повністю дозріла. Красива жовта ягідка, мускат. Лоза визріває. Дуже це Хелена. Так, гібридна форма Олена Вікторія. Дивіться, який красивий колір, червоний. Вона вже, я пробував, також вона вже смачна. От таку от видала сигналочку. Лоза, бачимо, також уже визріває. Ну, як мінімум до першої проволоки вже визріла. Олена Вікторія. Так, гібридна форма Казка. Ну, тут із сортністю трошки є певні сумніви. Чому? Ну, по-перше, ягідка повинна бути все-таки трошки крупніша, я так думаю. По-друге, було кілька тріснутих ягід, а казка начебто не тріщить. Хоча, з іншого боку, коли було жарко, я поливав усі кущі, на яких були сигналки, щоб вони, ну, трохи їх підтримати. Тому, можливо, це із-за того вона тріснула трошки. Я не багато й поливав, але спека була велика. Ну і ще є сумніви по термінах. Вона, оця гронка, вона вже по суті дозрівша, хоча казка, наскільки я пам'ятаю, там ранньосередній термін, як мінімум вона повинна бути десь на початку вересня, а вона була готова <laughs> вже на початку серпня. Тому є от деякі такі сумніви, хоча от по гроні, по формі, по кольору ягоди, в принципі, це воно. Ну, будемо спостерігати. Тут ось іще є одна гронка. Ще зовсім навіть тільки почала фарбуватися. Ну, тут вона на такій лозинці коротенькій. <clears throat> Тому, отже, кишмиш казка. Так, це просигналила сенсація. Ну, не знаю, щось поки що не схоже. Ну, будемо дивитись на наступний рік.
Дубовський рожевий. Ну, це до пари до журавчика вишневого, тріскун. Наскільки я знаю, дубовський рожевий, він сильно рослий, тому в крайньому випадку, як підвой, він мені пригодиться. Вже кілька ягідок було тріснуло, хоча знову ж таки дощів не було. Тут залишилося, тут було їх з десяток ягідок, залишилось тільки дві, всі інші я вже видалив. Так, а це гібридна форма Валерія. Ну, вона ще, хоч вона і рання, вона ще не дозріла. Тому нічого поки що не можу сказати ні про розмір, ні про смак. Повинен бути мускат. Ну, будемо вже знову ж таки на наступний рік дивитися. Зовні схожа. А це легенда Аксая. Ну, це щось іще один сорт чи форма, схожа на Преображення. Ну, різниця є невеличка. Гронка така плотнувата. Преображення я таких грон не бачив плотних. А так, в принципі, по смаку вона вже, ця гронка готова вже, по смаку вона така сама. Є ще ось одна. По суті, це може бути чи не єдина форма, яка дала така більш-менш повноцінні грона. Невеличке, але ягода от має повноцінний розмір і окрас. Легенда Аксая. Так, це просигналила румейка. Ну, по суті, на вусику, це навіть не грона, а вусик. Лоза визріла. Ну, думаю, це воно схоже. Ще не пробував. Лоза визріває дуже добре. Гібридна форма румейка. Гібридна форма Наталі. У Наталі повинна бути така видовжена пальчикова ягідка. Ну, знову ж таки, це сигналка на вусику. Поки що ягодка невелика.
Наталі. А це гібридна форма Каталонія. Повинна бути. Є певні сумніви. Ягідка така тоненька, дуже пальчикова. Каталонія начебто повинна бути трошки більш товстіша ягідка. Вона вже давно дозріла, вона заізюмлюється. Одна з перших тут зафарбувалася. Ну, десь так відсотків на 90 я впевнений, що це Каталонія, тому що у неї і лоза так визріває, хоча вже почала визрівати. Ну, а в минулому році от вона так, як по класиці, так, у Каталонії довго не визрівала, почала визрівати аж під кінець вересня і тому погано й визріла. Як бачите, тут відбило в основному всі лози з голови куща. Отже, Каталонія. Кишмиш цимус. Він тільки почав наливатися, дуже дрібненька ягідка. Кишмиш цимус. А це красуня Динька. От така ягідка насичена червона. Ну, прекрасний смак, звичайно ж, в неї. Так, і ще є одна гронка невеличка. От така от вона. Красуня. Гібридна форма Динька. Це ще один красень. Я думаю, ви вже здогадалися. Це Басанті. Дуже гарний колір. Ще є одна гронка. Тут трошки менша ягідка. Басанті. Так, тут у мене сигналить зоренька. Такий от вона колір набирає.
Також дуже красива ягідка і також досить смачна, хрумка. Ну, якби питань до сортості по останніх формах немає. Гібридна форма Зорінька. Так, дві ягідки гібридної форми Білосніжка. Така вона вже жовта ягідка. Ще не куштували, будемо куштувати пізніше. Ягідка дрібненька, але схоже, що це вона. Отже, гібридна форма Білосніжка. Так, гібридна форма Еталон або брат Байконура. Ну, схожий. Так. Схожий. Для чого я посадив і Байконур, і Еталон? Ну, мабуть, тому що Еталон, кажуть, він більш ранній, по-перше. По-друге, кажуть, такий же смачний, урожайний, то чому би і ні. Перевірена форма. Еталон. А це Прима України. Не знаю, хто казав, що вона не урожайна, погано запилюється. Єдине, що ягідка маленька, кісточок багато, тому якби поки що я не сильно в захваті, але це ж тільки сигналки. Тут на кожній лозині було по дві грони, більшість грон я просто-напросто прибрав. Тому що цьому кущику тільки другий рік. Кущик невеликий. Ось така от ягідка найкрупніша. Красивий колір, гарний смак. Прима України. І остання форма на цій ділянці — це кишмиш безподобний. Отаку частинку грони я залишив одну, тому що кущик тут також не дуже сильний. Лоза визріває вже, майже повністю визріла. Ну, знову ж таки, оскільки це заміщаюча почка, от відбила тут взагалі з землі, то ягідка тільки почала наливатися, по суті.
Кишмиш безподобний. Так, а це гібридна форма Талдун. Така от гронка, ягода вже потемніла, була така яскраво червона. Така от довгенька ягідка. Ну, ще не дозріла, вона в мене тут в тіні під хатою, тому я думаю, ще висітиме довго. Є також такі ось невеличкий горошок. Гібридна форма Талдун. Так, а це сигналить гібридна форма Біле облако. Це позаминулорічна прививка. В минулому році нічого на ній не було, тому що в мене прививки не дуже добре получаються. Визріває, як правило, там одна-дві бруньки. Ну і відповідно, так, ну, поряд це прививка на Лорі. От порівняно з ягодою Лори. Ну, Лора вже дозріває, в неї вже такий жовтий колір, а Біле облако — це рання середня форма, наскільки я пам'ятаю. Їй ще довгенько висіти. Біле облако. І ще одна позаминулорічна прививка. Це Звёздные врата. Значить, запилилось не дуже багато гороху, але запилена ягідка така доволі таки крупна. І ще вона буде наливатися, я думаю, тому що цій формі також ще висіть досить довго. Зараз покажу ще одну. Ну, такі невеличкі гронка, але там, де ягода запилена, то там вона досить крупна. Така от ще зовсім зелена. Ну і ще кілька таких невеликих гронок. Я пробував маленьку ягідку, але вони ще зовсім кислі, навіть отакі от зафарбовані. Отже, форма Звёздные врата.